Алаіс. Цикл «Видатна особистість. Ліч на стажуванні. Частина перша. Глава дванадцята. Нові знайомства. Альде! Розгубившись, я не вигадала нічого кращого, ніж попросити поради у підселенця. Що роблять лічі, коли зустрічають одне одного? Хм, ну, спочатку молодший за рангом вітає старшого. У лічів є ієрархія? А як визначити старших і як вітати? Є. Найчастіше за віком. Впевнений, ти в будь-якому разі молодша за нього, саркастично зауважив Альд. Треба схилитися. Наскільки низько? Поцікавилася я, прикидаючи, як смішно це виглядатиме. Достатньо шанобливого кивка. Я повільно опустила голову, зосередившись на розшитому сріблом краю подола ряси, е, мантії незнайомого ліча, що парив напроти мене. Не знаю, чи виглядало це шанобливо, але вже як вийшло. Тишу порушувало лише судорожне, уривчасте дихання всіма забутого чорнокнижника. Мигцем я побачила, як Лінс теж чи то кивнула, чи то опустила голову. Напевно, Меб наслідував її, або мій приклад, вітаючи поважного некромага, який, виходить, був ще й жерцем. Ступінь пошани, що йому надають, напевно, перевищує всі можливі межі. До цього я зустрічала тільки живих жерців, які компенсували силою віри свою ж безглуздість в інших справах. Одна з причин, чому набожність Каліра і без того майже відсутня, часом межувала з холодною зневагою настільки близько, настільки це було допустимо в рамках пристойності. «Радий вітати тебе, сестро, у священному посмерті», – розмірено вимовив Ліч. Я все ще висіла у повітрі із шанобливо схиленою головою і ледве не здригнулася, швидше за звичкою, коли моєї нижньої щелепи торкнувся висохлий палець жерця, змушуючи підняти підборіддя. У живих і рухливих очах ліча світилася жадібна цікавість. І водночас мені здалося, ніби він бачить мене наскрізь. При погляді на запалі щоки, туго обтягнуті висохлою шкірою, я відчула, як десь глибоко всередині заворушився жах навпіл з огидою. Звичайно, з лиця води не пити, але він себе в дзеркалі взагалі бачив? Це ж жах якийсь. Деякі некроманти навмисно вибирають для свого посмертя вигляд, який не залишає живих байдужими. У його випадку це ще м'яко сказано. Обережніше, він може почути твої думки.
А твої, отже, ні. З огляду на безлад, що панує в твоїй голові, не здивуйся, що навіть якщо й почує, подумає, що ти розмовляєш сама з собою. От спасибі. Але ти маєш рацію. Мабуть, мені варто помовчати, доки він тебе вивчає. Ей, а мені що робити далі? Ха! Але Альт, видавши у відповідь лише єхидний смішок, справді замовк. Мені навіть на мить здалося, ніби він зовсім зник. Але це відчуття швидко минуло, змінившись незвично слабким відлунням відчуття його присутності. Не знаю, чи є в його душі якісь там прошарки існування в моєму тілі, але він явно спробував закопатися кудись глибше. А Ліч тим часом продовжував дивитися на мене. Цікавість змінилася на очікування. Так, Шиза, зберися. Що він там казав? Сестра у священному посмерті. І я рада вітати, брате, відповіла я, дивлячись прямо у ці живі очі. Як добре, що я вже мертва. А повна відсутність емоцій у моєму голосі так і зовсім чудово. Єдине, що хоч якось видало мої почуття, те, що я вимовила своє привітання дуже тихо. Але хто знає, може, так і треба. А зашкарублий палець тим часом прошуркотів моєю щелепною кісткою до вилиці. Я не відчувала дотику, якби це було при житті, але звук здався мені на рідкість бридким. Перш ніж забрати руку взагалі, він ще й нігтем дряпанув наостанок. Від цього я вже здригнулася. Мені не часто випадає вдача побачити родича, освяченого торканням суртазу. Все-таки розмірений ритм мови і вивірений тембр його голосу зачаровували. Цікаво, він став жерцем уже в посмерті? Чи все-таки до нього? І тим паче я жодного разу не бачив у посмерті таке юне дарування, ще й у скелетованій формі. А як він мій вік дізнався? І чим йому моя форма не догодила? Я Кілір. Мене подумки скривило від того, наскільки ім'я цього балакучого сухаря було схоже на ім'я мого другого наставника. Тим часом Ліч знову вичікувано дивився на мене. Шиз! Це все, що я змогла йому відповісти. Жах і огида перестали коперсатися у моїх відсутніх нутрощах і тепер згорнулися у важкий крижаний клубок десь на тому рівні, де в мене за життя був шлунок. Гарне ім'я, незвичайне. Жрець витримав невелику, як мені здалося, чітко вивірену паузу.
Наче сам Суртас вибрав його для тебе. Хм, мабуть, краще продовжити наше знайомство в більш сприятливій обстановці. Перепрошую, пане, шанобливо звернувся до нього Меп. Ми тільки но з дороги і ще не відзначились у коменданта. Ах, формальності! З відчутно фальшивим жалем відповів мій брату по смерті, перевівши погляд на бойового некромага. Ви можете йти. Я з ними. Для цієї заяви мені довелося зібрати всю свою волю в кулак. Ліч знову уважно подивився на мене. Відчуття неприйняття і огиди до нього наростало з незрозумілої мені причини. Що я мерців ніколи не бачила? Так, це муміфікований літаючий небіжчик із живими і блискучими людськими очима і гарним звучним голосом. Ото дивина. І нічого, що від його могутньої аури при такому близькому контакті мене починає трусити. Він намагається зачарувати тебе. Що? Що чула? Не знаю, навіщо йому це потрібно. Хоча ні, думаю, що знаю. Він жрець, наскільки я зрозумів, і у заклинання його голосу вплетені чари. І твої почуття – це опір їм. І що мені робити? Шкода. Цього разу жаль у голосі Кіліра пролунав набагато щирішим. Але я впевнений, що ми скоро зустрінемося знову, сестро. Від останньої фрази Ліча, якби я була живою, мені, напевно, стало б зле. Жрець же, кинувши наостанок уважний погляд на моїх супутників, повільно поплив у бік однієї з будівель біля краю площі. На щастя, не тієї, куди вирушили ми. Відповідаючи на твоє питання, як завжди своєчасно. Раджу вдавати, що нічого не відбувається, незворушно продовжив Альд. Можеш, звичайно, прикинутись зачарованою. Ні за що! Тобто тобі не цікаво, чого він намагається досягнути? Чесно, робити мені нічого, крім як з'ясовувати, чого від мене хоче цей старий збочинець. Ха-ха-ха! Сміх Альда, що пролунав у моїй голові, виявився несподівано дієвим засобом від грудки неприємних відчуттів, що засіла у мене в грудях. Те, про що ти подумала, ха, навряд чи йому потрібно. Швидше за все, це просто цікавість, як ти примудрилася стати лічем, тільки й всього. Це не додає мені бажання з ним спілкуватися.
Боюся, що в цій ситуації від тебе нічого не залежить. Багато лічів дуже цікаві до чужих таємниць. До речі, про таємниці. Не на часі. Знов? Знову. Ми вже прийшли. Ну от, момент втрачено. Пропускаючи своїх супутників уперед, я роздратовано обернулася і окинула поглядом майдан. Тіт, або як його там назвав Меб, телепортувався ще під час твоєї розмови з лічем, відповів підселенець на невисловлене запитання. Як же він набрид зі своїм читанням думок? Виявилося, що коменданта на місці не було. Враховуючи те, що сталося на площі, Меб вирішив, що це навіть на краще. Нас зустріла помічниця, яка швидко записала імена і видала ключі від дому. При цьому кілька разів пориваючись виділити мені окремі покої поряд з лічем, адже пан Кілір буде радий компанії. Її наполегливість здалася мені не менш підозрілою, ніж все, що відбувається на цій заставі, тому я чемно, але твердо відмовилася. Меб додав, що ми тут, напевно, ненадовго, тому не варто турбуватися. На тому й вирішили. Виділений нам для відпочинку будинок виглядав добротним, хоч і помітно поступався за розмірами тому ж будинку на пагорбі, де ми ночували напередодні. Зате він був набагато облаштованішим. Всередині навіть малися справжні ліжка у кількості чотирьох штук з невеликими скриньками в ногах. Фіранки на двох віконцях, стіл, чотири стільці, пара свічників з новими свічками. Затишно, як на мій смак, хоч і тісно. Але стеля була досить високою, а я вміла літати. Тож незручності лавірування у вузьких проходах між меблями сповна відчували тільки мої супутники. Але я виявилася не готовою до того, що двері раптом відчиняться, і в єдину кімнату нашого будинку влетить вихор. Справжній, потужний потік повітря навіть змістив мене убік, перш ніж я встигла з ним упоратись і зупинитися поряд зі своїм ліжком. Лінц! Радісний вереск супроводжував дивовижне для приміщення явище природи. Вихор виявився людиною. Ця дівчинка, дівчина, жінка. У голосі Альда почулося звичайне єхидство. Доросла жінка, яка, схоже, в дитинстві дуже хворіла. Вона здавалася мені дитиною через ще менший зріст і тендітнішу статуру, ніж у Лінц. Перлинно-сіра аура видавала в ній мага повітря. Худенька, як тростинка, дівчина вмить перелетіла кімнату.
Сіда! Приголомшено видихнула Лінц, розпливаючись у радісній посмішці і скуйовджуючи коротке сріблясте волосся чарівниці, що повисла на її шиї. І ти тут! Тіт у лікаря волав так, що нам стало цікаво, чим Меп приклав його цього разу. За відчиненими дверима з'явився широкоплечий кремез, оповитий темно-коричневою аурою. Маг землі. Якщо ти про зламану руку, то це не моя робота, посміхнувся бойовий некромаг, потискуючи йому руку і киваючи на мене. А її? Я вкотре пораділа, що моя посмертна форма обмежує вираження емоцій. Втім, під зацікавленими поглядами нових магів я всього лише зніяковіла, а не відчула всю ту купу неприємних відчуттів, як при розмові з лічем. Я Кірт, повільно кивнувши, першим представився маг землі. А я Сідда, усміхнулася дівчина, зависнувши в повітрі поряд з Лінз. Шиза, коротко відповіла я, навіть не намагаючись надати якусь інтонацію своєму голосу. Хоч і дуже хотілося, та марно. Приємно познайомитись. Ліч? Дійсно? Обережно поцікавилася Сіда, підлітаючи ближче і з цікавістю розглядаючи мене. Так. Цікаво, чи повірила б вона мені, почни я заперечувати очевидне. А ти виглядаєш куди симпатичніше за того. Хоч жест, що супроводжував ці слова, був вкрай невизначеним, я зрозуміла, що мініатюрна чарівниця мала на увазі іншого ліча – Кіліра. «Сіда!» – докірливо перервав її супутник. Лінц хихикнула, Меп хмикнув. «Пробач, якщо образила». Сіда почервоніла, настільки чарівно, що навіть ображайся я на неї, це тривало б недовго. Просто я ніколи не бачила скелетованого ліча. І вона дивилася на мене з таким непідробним захопленням у дуже світлих, майже прозорих блакитних очах, що на це я взагалі не знайшла відповіді. До речі, ми ж у справі зайшли. Як на мене, маг землі дуже вчасно про це згадав. У нас є завдання, і якщо хочете, я можу поговорити з комендантом. Він обмінявся багатозначним поглядом з Мебом. Щоб вона дала його й вам. Яке завдання? Поцікавилася Лінц, сідаючи на ліжко і жестом пропонуючи гостям сісти. Сіда відразу влаштувалася на моєму ліжку. Кірт сів на стілець. Меб залишився стояти, а я висіти у повітрі. Ви в цілому в курсі ситуації, що склалася?
Загалом так, пропадають некроманти. Є підозра, що вони стають мертварями, і причина цього розгулює десь поблизу. Стомлено відповів Меб. Загалом правда. Похмурнівши, Кірт кивнув і забарабанив пальцями по столу поруч із собою. Власне, наше завдання – знайти останню групу, що зникла. Чотири людини, три некроманти і маг землі. Сам розумієш, з огляду на перспективи, пошуки, напевно, будуть небезпечними. Принаймні для двох. Можеш собі уявити, як ми були раді отримати таке завдання. Чарівник смикнув куточком рота у натяку на змучену посмішку. І тут ми чуємо крики Тіда. Сіда посміхнулася, дивлячись на Меба. Зважаючи на те, що підправляти його гарненький профіль ризикуєш тільки ти, ось ми й подумали, ну, що треба вас знайти. Раптом захочете скласти компанію. З огляду на те, підхопив маг землі, що на очі комендантові зараз краще не траплятися, так, її синок винен, і вона це знає, тому отримає він по повній, як завжди. Але буде краще, якщо вас поки що тут не буде, я так думаю. До речі, а що з тим хлопцем, Тідом? Не знаю, що мене спонукало про це спитати, мабуть, совість. Позбавляйся цього атавізму. Ну, руку перев'язали, знизала плечима Сіда. Дали якийсь відвар, мабуть. У них немає мага-цілителя? У вас немає мага-цілителя? Давно вже, зітхнув Кірт. Він зник одним із перших. Треба допомогти. Що, совість прокинулася? Той хлопець – сильний чорнокнижник. Його ушкодження послаблює обороноздатність застави, холодно відповів Альт. Так, так, звичайно. Ну, визнай, що розлютився тоді і хочеш тепер вибачитися, хоч так. А хто сказав, що йому взагалі я допомагатиму? У тебе є цілющі пластини. Однієї достатньо. А ти вмієш зцілювати? Нова порція захоплення в прозорих очах Сідди. Не те, щоб, просто можу допомогти. У цей момент мені стало вкрай ніяково перед Мебом і Лінс. Я не схвалюю його поведінку, але його стан знижує обороноздатність застави. А вже ж! Чаклує він таки руками, а не обличчям, <laughs> хихикнула Сіда. А цього разу, може, навіть зробить висновки. Правильні. Сумніваюсь, буркнув некромаг. Попередні чотири рази йому не допомогли. Отже, вирішено.
Кірт підвівся на ноги і запитливо поглянув на моїх супутників. Ті переглянулися і перевели погляди на мене. Я знизала плечима. Так, ми з вами, кивнув Меп і міцно потиснув простягнуту руку мага на прощання. Сіда енергійно помахала мені і Лінс і розчинилася в повітрі. Ти справді збираєшся його лікувати? Тихо спитала мене чарівниця, щойно за магом землі зачинилися двері. Мені дуже цього не хочеться, якщо чесно. Мені справді цього не хотілося. Але я повинна. Хоч він і придурок, наскільки я зрозуміла, але зламана рука, напевно, не дасть йому нормально чаклувати. А раз це зробила я... Ха-ха-ха. Єхидний смішок Альда змусив мене затнутися. То мені й виправляти. Я все ж таки закінчила фразу. Постарайся під час лікування не зламати йому другу руку, посміхнувся Меп. Нормально. Схоже, вони не образилися, і це мене трохи заспокоїло. Я знизала плечима, демонструючи своїм виглядом, що нічого не обіцяю. У задумі, покинувши наш тимчасовий притулок, я тільки на сусідній вулиці зрозуміла, що гадки не маю, де шукати цього страждальця. Але вдача, схоже, була на моєму боці. Хоча, швидше за все, знову врятувало чуття Альда. Зліва, зазирни за кут, він стоїть за три чи чотири будинки від нас, буркнув підселенець. А ти звідки знаєш? На відміну від тебе, я маю звичку дослухатися до оточення. І справді, зосередившись на заклинанні слуху, я розпізнала голос, що долинав із зазначеної Альдом сторони. Чорнокнижник з кимось розмовляв. А як гадаєш, він сильно злякається, якщо я спробую до нього підлетіти? Не раджу. Раптом подумає, що ти вирішила його добити, була відповідь. Заклинання на твоїх пластинах можна використовувати на відстані. Навіть ти до цього спроможна, якщо зосередишся. Чудово. Непомітною тінню я ковзнула між будинками, показавшись за рогу одного настільки, щоб побачити травмованого чорнокнижника. Мене захлиснуло нетерпіння, азарт, передчуття. Мабуть, щось подібне відчуває мисливець, спостерігаючи за жертвою. Вивіреним рухом я запустила руку в поясну сумку, намацала мішечок, розв'язала горловину і дістала потрібну платівку. Далі була справа техніки. Зосередитись на імені, нехай я й знала лише коротку форму, цього було достатньо. Сконцентруватися на зовнішності. Розмовляючи з якимось магом повітря, хлопець саме стояв до мене правим боком, а рука його висіла на перев'язі. Легкий рух, хрускіт платівки, хлопець сіпнувся і похитнувся. Ну, мабуть, лікування пройшло не безболісно.
Ха-ха-ха! Ось тільки нестримний сміх Альда з недовірливого плавно перейшов мало не в істеричний. Тонкий натяк на те, що щось пішло не так. Опустивши погляд, я побачила у своїй руці розламану навпіл платівку, але не овальну. Її форма нагадувала серце. Кістки Суртаза! Приворотні чари!